Друзі, привіт! Сьогодні буде оце відео, коли я вам показую нарізки з парламенту. Ви ж хотіли трансляцію, то що це буде коротка версія, що відбувалося в п'ятницю. Нагадаю, в п'ятницю зазвичай відбувається година запитань до уряду. Цього разу вона, м'яко говорячи, відбувалася скоріше як година запитань до незрозуміло навіть кого, чи Руханка, чи ми перераховували міністрів. Коротше, цей треш я вам хочу показати. Чому це важливо, ви зрозумієте в кінці. Тож, якщо ви хочете, як би то, оцінити залученість уряду в проблеми країни, чи зрозуміти, наскільки народні депутати себе поважають, я вам щиро раджу подивитися це відео. Причому там буде багато е, якраз контенту, як то говориться, з залу, і мало моїх коментарів. Вони будуть, ну, але чисто для того, щоб ви могли зрозуміти, що відбувається. І особливо послухайте останні дві хвилини, це не з залу, але прям важливо і про фортифікацію. Тож, з вами Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп, і сьогодні, ну що ж, сьогодні ми рахуємо міністрів, напевно, це от так треба назвати в цьому відео. Починаємо. Отже, давайте коротко. П'ятниця, п'яте вересня, в українському парламенті має відбутися година запитань до уряду. В принципі, депутати рідко бачать міністрів, тому цей день він важливий, тому що це по факту єдина нормальна можливість уряд спитати про важливі питання. Кожна п'ятниця присвячена якомусь там питанню. Цього разу це був міністр освіти і говорив про освіту, але ну, питання йдуть ще раз до всього уряду. Тож, я заходжу в зал, у мене є, очевидно, питання до Свириденка, чому не звільняють Проніна, до віце-прем'єра Кулеби, чому його одногрупник Пронін був у нього от всі останні два дні в кабінеті, і про що вони домовлялися, чому їздили в офіс президента, і ну, чи не хоче він його кудись діти далі, ніж служба фінансового моніторингу, і взагалі, чи буде реакція на фортифікації, але бачу в залі е, невідомих мені людей. Чому? Тому що міністри не прийшли, і більшість з них відправили замість себе, відповідно, когось, ну, заступників. Тож, не дуже довго чекаючи, беру питання і задаю його прямо в залі під оплески колег. Шановні колеги, а я вибачаюсь, а що у нас відбувається? Я не пам'ятаю, щоб ми вносили зміни в регламент і робили з години запитань до уряду годину запитань до заступників і директорів департаменту. А де наш уряд? Ну, подивіться, у нас є один віце-прем'єр Федоров, я не Єрмак, у мене до нього питань немає. І чотири міністри. Один із них на трибуні. Все, більше нікого немає. А де всі?
У моєї колеги Соломії є питання по Буджацькому степу. Немає міністра, щоб його задати. У мене є питання до Кулеби, що у нього вчора, позавчора цілий день Пронін робив. Що у нас буде з історією по фортифікації? Мені кому його задати? Ну давайте, зараз спробуємо. Шановний уряд, у вас вкрали з-під носа двісті мільйонів з фортифікації. Ваш підлеглий зараз очолює фінмоніторинг. Коли він буде звільнений? Хто може дати відповідь на це запитання? Дякую.
На цьому моменті мені з уряду ніхто не відповідає, але відповідає головуючий. Це перший віце-спікер Олександр Корнієнко, який у прямому ефірі починає рахувати міністрів. Не дуже вдало, зараз зрозумієте.
В залі, будь ласка. Шість міністрів присутні особисто, решта відряджені. Жодного директора департаменту, звичайно, не може бути в цій ложі, тільки заступники міністрів, тому прошу цим також не маніпулювати. Є перші заступники по деяким міністерствам. Будь ласка, особисто присутній перший віце-прем'єр-міністр України, міністр цифрової трансформації Федоров Михайло Альбертович, особисто присутній міністр молоді та спорту Бідний Матвій Вікторович. Ос... Будь ласка, Матвій Вікторович, можете встати? Артур Володимирович вас не бачить. Будь ласка, да. Да. Особисто присутній Денис Анатолійович Шмигаль, міністр оборони. Думаю, тут сумнівів немає, що це він. Да. Е, особисто на трибуні вже півгодини присутній міністр освіти і науки Оксен Васильович Лісовий. Особисто присутній Герман Валерійович Галущенко, теж хто забув, як він виглядає, він теж от є буквально.
Ми, звичайно, теж рахувати вміємо, тому робимо вже зауваження Корнієнка, що якби неправильно він порахував, тому ця історія повторюється знову, от весь треш ви зараз побачите.
П'ять міністрів, Артур Володимирович, п'ять. Давайте рахувати. Да. Один – Федоров, два – Шмигаль, три – Галущенко, чотири – Бідний, п'ять – Лісовий. П'ять? Точно? Освіта пройшла, арифметику знаємо, п'ять – це п'ять. Слава Богу, є якісь речі стабільні в житті. Да. П'ять – це досі п'ять.
І все це було б весело, але я ж е, це питання все ж таки по фортифікаціям задав уряду і хотів би отримати на нього відповідь. Тож беру слово з процедури і все ж таки уточнюю, чи хтось хоче відповісти мені і парламенту щодо фортифікацій. Як це було, ви можете побачити зараз.
Моє запитання перетворилось в намагання з'ясувати, скільки у нас членів уряду в залі, що дуже цікаво і навіть е, трохи дивно, але точно не по темі. Я спитав, що буде уряд робити своїм підлеглим, який зараз підозрюється в розкраданні двохсот мільйонів на фортифікацію. Я так зрозумів, що мені треба визначити, хто там буде відповідати. Я, чесно, половини з цих людей не знаю. Давайте третій з краю в другому ряді нехай дасть відповідь або передасть слово. Дякую.
Зрозуміло, що відповідь на своє запитання я не почув. Потім тільки вже віце-прем'єр Федоров, до якого справді у мене менше всіх зауважень і питань, сказав, що, виявляється, уряд поїхав на якусь важливу зустріч з президентом. Ну, тобто зібрав всіх міністрів, забив болт на парламент і поїхав кудись у відрядження. Це ж набагато важливіше, ніж прийти в парламент і поговорити з депутатами, які, в принципі, теоретично є ті самі люди, які є головним стейкхолдером для урядовців.
Дякую за ваше запитання. Да, хочу сказати, що сьогодні відбувається подія важлива для громад і регіонів за головуванням президента, тому частина уряду знаходиться на цій події. І якщо порівнювати навіть з попередньою годиною запитань до уряду, було присутньо, напевно, сімдесят-дев'яносто відсотків складу всього уряду. І це просто сьогодні співпадіння по датам. Тому я впевнений, що уряд на наступному, на наступній годині запитань до уряду буде представлений і більше, і зможе відповісти на всі питання, які сьогодні задаються. Тому це просто співпадіння відбулося по датам і немає іншої причини.
І ще раз, все це було б весело і навіть забавно, якщо б А, не відбувалася повномасштабна війна, Б, у нас би не повторювалася б ця історія, С, і головне, у нас би не було б питання по фортифікації, на яке хтось мав дати відповідь. І тут я, щоб не закінчувати умовно на ноті парламенту, хочу включити вам відео. В тому, що в четвер у мене був ефір на У П, і окрім звичайних гостів був присутній військовим. Я хочу, щоб ви почули, що він говорив про фортифікацію, тому що ми обговорювали якраз наше розслідування, обурювалися цьому, і ось те питання, яке він підняв, воно ж насправді важливе. І як його, так і депутатів абсолютно ніхто не чує. Єдина різниця між ним і депутатом, що взагалі парламентарям народ України надав якраз всі повноваження для того, щоб на це впливати. Але, ну, як ви от побачили з того дійства, яке я вам показав, <laughs> депутати вміють перерахувати міністрів, вміють повторно перерахувати і правильно, ну, напевно, вміють навіть обуритись. А ось щоб була б якась реакція, я переконаний, що в будь-якій іншій країні зараз би прем'єра і всіх інших б за вухо притягнули би в парламент, і поки б вони не звільнили всіх корупціонерів, які причасні до такої оборудки на фортифікаціях, їх би більше б ніколи не пускали. Але ні. Тож я вам включаю відео, на цьому наш цей ефір буде завершений. Це вважайте як три крапки, тому що у мене немає більше цензурних слів, а мама просила в ефірах не матюкатись.
Я не знаю, скільки воно коштує, там, які там схеми. Я, як військовий, дивлюсь на це, по-перше, з точки зору тактичної, mm-hmm. як вони розташовані, де і як вони побудовані. З точки зору тактичної, вони абсолютно непригодні до використання. Я скажу більше, у нас була якась зустріч з колишнім міністром оборони, я йому це казав прямо в обличчя. Він мені сказав, що це комбати вибирають місце положення. Я думаю, що він просто або не До нього доносять інформацію неправильно. Тому що ці, ну, ці, те, що вони риють, там можна кіно зняти гарно. Там, от з точки зору, скільки там дерева вкладено, там є ці бревна, є доски, є сітка, все обшито, все. Там можна ходити. У мене навіть є відео на телефоні, я ходив, знімав. Але вони в голому полі. Ну, це просто ціль для дронів. Я вам скажу відверто, якби це може, це може трошки, трошки звучить не для ефіра.
Це от наш, наш випадок.
Знаєте, як це було? От є посадка, в якій сидять пілоти і літають, і стоїть там піхота. І тут рядом в полі нариті ці окопи. Окопи відкриті. Ну там, де вогневі позиції безпосередньо, де ставиться зброя, вони накриті бревнами. Так оці вогневі позиції хлопці використовували в якості туалету. Вони просто з посадки вибігали туди, забігали, там робили, ну, і виходили, залазили в бліндажі. Я за три з половиною роки жодної позиції не зайняв, яку підготувала держава. Все, що ми маємо, ми вирили своїми руками, або нам досталося від е, тих, кого ми міняли на цих позиціях. Вони абсолютно непридатні. Е, Спочатку ці позиції були відкриті.